Самий величезний привіт, і я вас запрошую до магазину Сільпо. Подивимось сьогодні промгрупу. Бачу знижки навіть 75% на деякі речі. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. Акції в магазині Сільпо з четверга по четверга, тобто кожного тижня оновлення. Привезли нові решітки для грилю. Здається, вони одинакові, да? Да, одинакові. Решітка для гриля зі знижкою 50% 249 гривень. Розмір бачите на екрані. Далі ось така сушарка, ви знаєте, вона розкладається, стінки прогумовані чи силіконові, як правильно сказати. Сушарка для посуду пластикова, ціна зі знижкою 50% 129 гривень. Так, мені трішки мішає оця штучка, але її, на жаль, ніяк не забереш. 129 гривень, сподіваюсь, вам видно ціна. Кошик з фетру, до речі, бачите, як гарно, компактний такий. Є в декілька кольорів, ось такий тюльпанчик білий і тюльпанчик рожевий. Ціна кошика, знижка 75%, 99 гривень. Я зложив білий, щоб ви мали уявлення, який він має вигляд. І ось тут ще такий оцей <laughs> тюльпанчик вставимо ось в цю кишеньку. Так, крісло офісне 2999 гривень. Теж зі знижкою. Так, це мій рюкзак. Можна зараз ось таке, до речі, дуже компактне, дуже зручне. Дуже зручне. І оця сама шкіра така тверда не є, знаєте, тоненька. Довго, мабуть, прослужить. Добре, поїхали з вами далі. Дошка кухонна із овочечисткою і ніж металокераміка. Ось такий набір 99 гривень зараз зі знижкою. Це набір під гаряче на стіл, підкладки ось такі, 4 штуки, розмір 45 на 30, кольори в асортименті, ціна зі знижкою 199 гривень. Ну, грубо кажучи, одна штучка 50 гривень виходить. Терка ось така конусна. Раз, два, три. На три штучки чи на 4, не зрозумію я. На раз, два, три. На три. А 149 гривень. Зі знижкою 50%. Так, ну ці сідушки ви знаєте, по 60 гривень з собою брати кудись на відпочинок можна. Тример для гоління. Знаєте, деколи <laughs> росте волосся, та й не деколи, дійсно росте волосся і в носі, і в вухах. А 199. А зі знижкою металевий ось такий тримач для паперових рушників, ви всі знаєте його. Зараз по 40 гривень, зверніть увагу, дуже хороша знижка.
Набір ножів металокераміка. В наборі, бачите, 4 штуки. Написано, що лезо нержавіючої сталі. Це точно металокераміка? Можливо, я помиляюсь. Так, зараз скажу ціну. Вони в двох кольорах, ось такий блакитний та червоний. Ціна зі знижкою 239 гривень. Міксер піноутворювач. Ну, не будемо відкривати, ви знаєте, який в нього вигляд. Це для капучино, лате, для фрапе, кави. Так, ціна його 40 гривень. Заварник для чаю, ціна 40 гривень. Металево пластик. В двох кольорах бачу є. Пробка для пляшки, для оцету, для олії. Ціна 30 гривень, знижка 70%. Дуже цікавий набір, металеві судочки із пластиковими герметичними кришками. Цей набір також зараз зі знижкою. В наборі 4 штуки 249 гривень. Так, ось такий набір із 4 судочків. До речі, сама оця, як її сказати, мисочка не така тоненька, матеріал не тонкий, досить груба сталь. Так, добре, ціну я вам показав. Кому потрібні шпажки, ось такі великі, тут 90 штук, і зараз вони лише 10 гривень, зверніть увагу. Для малечі тарілочка ось така, ще ложечка та виделка 55 гривень. Кольори також можна обрати. Ось такий невеличкий контейнер для зберігання продуктів. Бачу якісний пластик, кришка закривається із чотирьох сторін, ціна 50 гривень. Пляшка пластикова для води зі знижкою 70%. До речі, бачите, хорошої якості пластик. Ціна 50 гривень. Ой, вибачаюсь, ціна 40 гривень. Контейнер для зберігання круглий, також бачу хороша якість пластика. Кришка закривається з чотирьох сторін, герметична, ціна 70 гривень. Так, ну цю овочечистку ви усі знаєте, вона зараз зі знижкою 55 гривень. Чашка з двойними стінками. <laughs> Так, на скільки мілілітрів? На 320 мілілітрів, 169 гривень. Ступка із товкачем дуже важка, ціна 239 гривень. Відкрив показати вам, гадаю, що це доречна річ на кухню для господиньок.
Килимки придверні, прогумовані, ну, малюнків багато різних візерунків. Ціна килимочка 119 гривень, розмір 58 на 38. Тапочки чоловічі, кімнатні, ну вони вже такі більші теплі. Нема штрих-коду, вибачаюсь, нема штрих-коду, не можу сказати. Та й взагалі тут вже до літа йде справа. А ось такі жіночі тапулети по 70 гривень. Я скажу, що ціна невисока, прошита ниткою дратвою. Я знайшов ось такі кросівки жіночі, вони надзвичайно легкі, сіточка дихаючі. На літо, мені здається, буде в самий раз. Хто працює на ногах цілий день, вони будуть, мабуть, зручні. В двох кольорах. Ціна зі знижкою 50% 279 гривень. Новинка, ось такі чашки для чаю мате, мабуть, досить цікаві, такі, як, знаєте, якісь такі як бочечки. Ціна зараз тих чашечок 129 гривень. <laughs> Іграшка, кнопка сміх. Має багато голосів, що підіймають настрій. 99 гривень. Набір гачків на скотчі двосторонньому 50 гривень. Це всі знаєте, трос для прочищення труб 3 метри. Зараз він зі знижкою 80 гривень. Зі знижкою набір інструментів 20 штук 199 гривень. Стрічка клейка двостороння. Ціна 60 гривень. Ось такий невеличкий кошик універсальний із ручками. Зараз по 60 гривень. Кольори в асортименті. І так, дивіться, я говорив за оці чашки, що вони по 129 гривень. Щойно перевірив код, це не їх ціна. Оці чашки, оці, бачите, як бомбочки, як сказати правильно, як бочечки. Їх ціна 40 гривень, зверніть увагу. Надзвичайно кумедні блокноти, вже в наборі ручка. Тут є багато різних фруктів. Вкладинка схожа як дерев'яна, вона дійсно дерев'яна. Ціна такого блокнотика 50 гривень. Набір ізоляційних стрічок 40 гривень. Тример для гоління 299 гривень. Для гоління бороди, я так зрозумів. Стрижні клейові 12 штук 40 гривень.
Набір контейнерів харчових 4 штуки, пластикові із кришкою. Ціна 119 гривень зараз зі знижкою. Ну, цей нічник вам всім знайомий. Це проектор зоряного неба в дитячу кімнату 239 гривень. Щітки бамбукові, дуже ніжна, хороша щетина. Зараз вони зі знижкою 15 гривень. Ось такий набір для шиття. Він подвійний. З цієї сторони, бачите, місце для гудзиків різних. Навіть вже є гудзики, сантиметр, шпильки. Тут є ножиці і набір ниток. Пластиковий контейнер, ціна 60 гривень. Дуже хороша ціна на прищіпки, 16 штук, пластикові, зараз 30 гривень. Набір манікюрний, давайте відкриємо, подивимось, що там всередині. Ось так він виглядає, ну все потрібне, здається, є. Ціна 80 гривень. Ремінь чоловічий, досить такий хороший, цупкий, грубий матеріал. Ціна 89 гривень. Не міг вам не показати оці чудові сумки для покупок в магазин ходити. Дивіться, яка цікава з мусіндрою. Має довгі ручки на плече, щоб завішувати, носити. Вона має замочок і всередині ще одна кишенька. І підкладка така, дивіться, яка цікава. Навіть якщо щось розільється, не протече. Можна потім прийти, вивернути і повитирати. Досить хороша, досить гарно придумали. Ціна сумки 90 гривень зі знижкою. 35 гривень коштують спонжі для макіяжу. Цей світильник в дитячу кімнату також ви всі знаєте. У вигляді хмаринки світиться різними кольорами. На жаль, батарейок немає, не можу вам... А, є батарейки. До речі, дуже бюджетна ціна, лише 80 гривень. Зверніть увагу, ваші малечі в кімнату. Набір пластикових дошок, велика, маленька та середня. 159 гривень. Ну, заварник цей не будемо відкривати, ви всі знаєте, як він виглядає. Я багато показував, відкривав їх в інших магазинах. 349 гривень. Зараз хороша ціна на оці універсальні серветки для прибирання. 40 штук, 60 гривень. Я придбав ще позаминулого тижня, але ще не відкривав, не користувався. Гарний кошечок, такий досить цікава формочка. Ціна 499 гривень такого кошика. По 25 гривень серветки ось такі вже до Великодня, з великодним принтом, тришарові, 18 штук, 25 гривень.
Туалетний папір Диво ароматизований 4 штуки, двошаровий 49 гривень. Рушники паперові Диво, тришарові, зверніть увагу. А тут дві штуки 120 відривів і ціна 64 гривні. Рушники ось такі ніжний дотик, два рулони, 100 відривів двошарові, 44 гривні. Ось такий величезний рушник паперовий, тришаровий. Зараз можна придбати за 70 гривень. Паперові серветки, ось такі технічні, повна чаша. Тут 150 штук, двошарові, 32 гривні. О, ось тут я ще знайшов, оці також цікаві. Зі знижкою валик для чищення одягу, тут 5 метрів, 30 гривень. Пакети для сміття премія на 35-літрове відро з ручками. Тут 30 штук, 40 гривень. Серветочки звичайні, білі, паперові, одношарові, тут 60 штук, 16 гривень. Туалетний папір премія, він йде тришаровий, 150 відривів. Тут 12 рулонів і ціна 199 гривень. Господинки, зверніть увагу на оцей набір, дуже хороша ціна. Дійсно, разом дешевше. Сілан ароматерапія. Тут, зараз скажу вам, щойно дивився, літр 100. Літр 100 тут, літр 100 тут і 259 гривень. Тобто 130 гривень виходить одна ось така велика упаковка. Пергамент для запікання силіконізований, тут 15 аркушів, розмір 42 на 38. По ціні 43 гривні. Плівка харчова пакувальна премія 50 метрів 60 гривень. Серветки для прибирання премія 3 штуки 28 гривень. Губки Фрекен Бок пористі 6 штук 40 гривень. Фрекен Бок рукавички універсальні 55 гривень. Капсули для прання Wash and Free універсальні 11 штук 119 гривень. Так, ну що ж, зустрінемось вже з вами у наступному відео. Я гадаю, це буде цікаво. Промгрупа із магазину Сільпо. Залишайте свої коментарі, чи вам цікаво. До зустрічі у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.